Редьярд Кіплінг, «Книга Джунглів». Вибрані розділи. Брати Мауглі. На Сіонійські гори спав тихий, задушний вечір. Була вже 7 година, коли батько вовк прокинувся після денного спочинку, почухався, позіхнув і розправив лапи. Мати вовчиця лежала, уткнувшись великою сірою мордою в чотирьох вовченят, що перекидалися коло неї і скавчали. Вхід до печери був залитий місячним сяйвом. «Рррр!» – прогарчав батько вовк. «Знову час на лови». Він уже збирався стрибнути з горба вниз, як раптом маленька тінь з пухнастим хвостом загородила вхід і проверещала. «Щасти тобі в усьому, о найсіріший з вовків! Хай доля пошле щастя твоїм шляхетним діткам і дасть їм міцні та білі зуби, і хай не забувають вони ніколи, що на світі є убогі та голодні». То був шакал Табакі, блюдолис. А вовки індійських лісів зневажають Табакі, він тільки й знає, що нишпорить скрізь, робить різні капості, розносить плітки та їсть ганчір'я і обрізки шкіри на смітниках коло сіл. Але разом з тим усі вони й бояться Табакі, бо між іншими звірами в джунглях він найбільше схильний до сказу, і тоді вже він забуває, що сам кожного боявся, бігає лісом і кусає всіх, хто трапиться йому дорогою. Навіть тигр тікає, коли маленький Табакі скаженіє, тому що сказ – найганебніша річ, яка тільки може статися з диким звіром. «Ну що ж, заходь, пошукай», – похмуро буркнув батько вовк, «але тут нема нічого поживного». «Для вовка нема», – відповів Табакі, «а для такої нікчемної особи, як я, всяка обгризана кістка вже справжній бенкет». Табакі миттю кинувся у глиб печери, знайшов там кістку оленя, на якій ще лишилося трохи м'яса, присів і почав розкошувати. «Дякую вам за смачну страву. Які ж вродливі ваші шляхетні дітки, які великі в них очі. Звичайно, звичайно, як це я забув, адже діти царів з першого дня дорослі». Певна річ, що Табакі знав, що не слід хвалити дітей у вічі, щоб їх не зурочити, і дуже зрадів, побачивши, що вовки не задоволені його словами. Табакі посидів, радіючи зі своєї капості, а потім єхидно зауважив. «Шерхан, великий, змінив місце ловів. Наступного місяця він полюватиме в тутешніх горах, так сказав мені він». Шерхан – це тигр, що жив на березі річки Вайнгунги. «Немає права», – сердито почав батько вовк. «За законом джунглів він не має права міняти місце ловів без завчасного попередження. Він розполошить усю діч на 10 миль навколо, а мені треба ловити в ці дні за двох».
Недарма Шерханова мати прозвала його Ленгрі, кульгавим. Він змалку шкутільгає на одну лапу і через те вбиває лише селянську худобу. Люди коло Вайнгунги сердяться на нього. Через нього вони почнуть прочішувати джунглі. Сам він утече, а от нам з нашими дітьми доведеться перебиратися звідси, коли люди підпалять траву. Дякуємо за це Шерхану. Переказати вашу подяку? Спитав Табакі. Геть звідси, клацнув зубами батько вовк. Геть, іди полювати до свого покровителя. Для однієї ночі ти вже накоїв достатньо лихого. Я йду, спокійно відповів Табакі. Ви почуєте Шерхана внизу у хащах. Я міг не задавати собі клопоту, щоб принести вам цю новину. Батько вовк прислухався і з глибини долини, що прилягала до маленької річки, почув сухе, зловісне, монотонне гарчання тигра. Дурень, промовив батько вовк, ночні лови починати таким галасом. Невже він гадає, що наші олені такі ж, як його гладкі воли з села коло Вайнгунги? Тсс. Цієї ночі він полює не на вола і не на оленя, сказала мати вовчиця. Це полювання на людину.